Всім привіт! Ось замовив живці для зимово весняного щеплення. Розпаковуємо. Це людина заморочилась. Отак воно все упаковане. Отут отак трикутничок такий. Розпакували. Тут у нас грушки. Якість живців дуже гарна. Але якість перевезення нової пошти, як завжди, бажає кращого. Ну, тут трішки віск оббився на одному чи на двох живцях. Це людина, бачите, воском його обробляє кінцівки, зрізи, щоб не сохло. І верх також оброблений. Тут різні сорти, дванадцять сортів я замовив. Живці чудові, бруньки великі, живці всі живі, не сухі, не морщені. Гарно. Зараз подивимось по наявності. По наявності все вірно, все людина положила правильно. Тут є і Бланка, і Бере Дюрандо, Sweet Sensation, є Девічі, крупноплідна, Red Sensation, Вижниця, Меліна, Ноябрьську я замовив, Ноябрьська. Так, тут є ось ще Кавказ, гарна яблуня. Е, так, тут не бачу. Дельбар'ю, гарна я, грушка. І Яблунівська. Все по наявності, все гарне. Дуже дякую. Гарні живці. Якість чудова, все упаковано дуже гарно. Рекомендую. Будемо <clears throat> робити зимове весняне щеплення на підщепу айви. Далі покажу відео, як буду робити щеплення. Всім удачі, всім добра. До побачення.